Ну, дивись, то, що я просто про це чесно розказую, як в мене це відбувається, це одно. Друга ситуація, у мене п'ятдесят два водії на лінії. І за весь час в мене зняло третього водія. Е, тобто статисти і, ну, в мене, повір, що не тільки жінки і пенсіонери. Тобто, ну, послухай, зараз така ситуація, якщо людині треба робота, якщо ще роботодавці будуть, ну там я, ладно, не роботодавці, а конкретно я буду вимахуватися, що типа, ой, ні, мені треба, щоб тільки оце там в тебе ці всі документи були. Ну, якщо, я не знаю, що тобі сказати. Типу, поняв? Ну я тобі ще раз кажу, що в цього водія з документами там, типа, нормально, вони не мали права його забирати. Просто він добряка по душі, поняв? Його нагрузили і забрали. Я впевнений, тижня через два він повернеться так само, як той, якого забрали сімдесят дев'ять нуль дев'ять. Е, Він вже, типа, повернувся, він, типа, сказав, що я там в п'ятницю, суботу буду, доберуся вже в Київ. Це тільки що Стьопа в мене загудів капітально. А так, типа, ну, не знаю, я не перебираю. Ну, по цьому признаку не перебираю.